Доброго дня, шановні пані і панове. Я хотіла би сьогодні присвятити нашу зустріч таким своєрідним підсумкам роботи уряду за рік. Я думаю, що ви звернули увагу, що на святкування уряду, річниці уряду Януковича немає ніяких урочистостей, ніяких реляцій. Насправді їм треба взагалі сьогодні замовчувати все, що вони зробили за цей рік. Але я все ж таки хотіла би підвести короткі висновки. Хоча насправді більшості людей в Україні вже все зрозуміло, як працює нова влада, які вона дає результати і що люди від цього отримали за перший рік. Висновки я хотіла би підвести дуже короткі. Там буде п'ять конкретних речей, які я вважаю сьогодні доцільно оголосити. І буде декілька всього кроків, які ми пропонуємо для того, щоб зараз стабілізувати ситуацію в країні. І в першу чергу це п'ять ключових підсумків. Перший підсумок. Не існує уряду Азарова. І взагалі потрібно залишити в спокої цю літню, втомлену людину, пана Азарова, який вже ні за що не відповідає, нічого не вирішує і ніякі програми не втілює. Насправді, сьогодні діє Янукович та його оточення замість уряду. Всі рішення приймаються в адміністрації президента, всі розподіли фінансових ресурсів, бюджетних в тому числі, вирішуються в адміністрації президента, а люди, які сидять в уряді, це така своєрідна кунсткамера хлопчиків для битія, яких будуть по одному витягувати, і коли треба когось здавати на заклання, здавати для того, щоб демонструвати, що президент мудрий, а уряд такий невдалий, який валить програму. Я думаю, що треба просто не допустити такої ситуації, щоб Янукович та його оточення звалювали всі свої негаразди, всі провали, всю некомпетенцію на той уряд, який нічого не вирішує. Янукович за все несе відповідальність. І це перший висновок. Другий висновок, який би я хотіла зробити. Нав'язується пропагандистська теза, що Янукович – це перший президент, який в Україні проводить реформи.
Хочу чітко сказати, і я думаю, це відчуває більшість людей в нашій державі. Ніяких реформ не існує. Всі реформи, які вони проводять, це будівництво вертольотних площадок для голубого вертольоту, це закупівля люстр по п'ятдесят тисяч доларів, це будівництво міжгірь і, можливо, ще деякі нюанси, пов'язані з операцією на коліно. Оце всі реформи, які ведуться в Україні. А насправді замість реформ проводяться дуже чітко сплановані, продумані, ефективні схеми, які дозволяють перерозподілити власність, фінансові потоки на користь найближчого оточення президента. Підвищення цін на газ і тарифи іде в тіньову кишеню Росукренерго. Підвищення пенсійного віку для людей і податків для малого і середнього бізнесу наповнює бюджет, з якого здійснюється так званий будівельний бум, де як мінімум вдвічі завищені ціни на всі будівельні роботи, і якість цих робот є настільки сумнівною, що невідомо, скільки простоять ці об'єкти і ці дороги після того, як влада Януковича піде з України. Ніяких реформ немає. І саме тому не треба їх симулювати. Третій висновок, який, мені здається, вже сьогодні також є очевидним. В країні повний економічний і соціальний провал. Це вже розруха. Я розумію, що сьогодні будуть лунати звіти і переможні реляції про те, що в Україні щось зростає, причому стрімко, і будуть називатися цілий ряд показників, а щось піднімається. Можливо, В В П чи інші якісь надумані сьогодні показники. Насправді, в Україні зростають тільки ціни, а піднімається волосся на голові у громадян, коли порівнюють свою заробітну плату і пенсію з цінниками в магазинах і платіжками по житлово-комунальним послугам. Я би сказала, що ніколи в Україні не було таких соціальних і економічних провалів навіть в розпал кризи. Тому що сьогодні кожна родина відчуває, що не може свій родинний бюджет використати так, щоб проплатити стрімку інфляцію на продукти харчування та товари першого споживання. Не може збалансувати кожна родина свій бюджет стрімким зростанням цін на житлово-комунальні послуги та газ.
У третини людей не вистачає грошей на продукти харчування, у третини вистачає лише на харчування, і третина ледве зводить кінці з кінцями на інші покупки, які потрібні родині. І тільки більше одного відсотка людей, які можуть собі дозволити все. Я хочу зараз ствердити, що ніякого зростання валового внутрішнього продукту товарообігу не існує, тому що показник інфляції в країні, а саме зростання цін на все, що споживають люди, свідомо і досить сильно занижений. Я думаю, що кожен може сьогодні порівняти, що якщо показник інфляції, а власне підвищення цін за звітом Януковича складає дев'ять і вісім десятих відсотка, то я думаю, кожна людина, навіть дитина, знає, що за дві тисячі десятий рік ціни зросли від тридцяти відсотків до двох і трьох разів на окремі продукти харчування. Саме тому, якщо інфляція, тобто показник зростання цін на всі товари, свідомо занижений, то як наслідок всі показники, які формуються на базі інфляції, сфальшовані. І я стверджую, що це так. Саме тому провал є очевидним. Сьогодні він ще цей провал в економіці підкріплюється і тим, що багато людей, які робили малий і середній бізнес, ідуть з бізнесу, ідуть з ринку, припиняють свою діяльність. Велика кількість людей планує виїхати з України. І якщо родини, домашні господарства не мають грошей, щоб купувати саме необхідне, економіка зростати не може. І тому цей провал на совісті непрофесійної команди, непрофесійного оточення президента України Януковича. Четвертий висновок, який, власне, треба робити. А що влада обіцяє і що вона декларує? Вона вводить людей в оману, говорячи про те, що перший рік роботи – це замало для того, щоб дати результати, для того, щоб люди відчули, що їх життя стало більш впевненим і більш забезпеченим. Вони говорять, що рік замало і треба почекати ще два-три роки. Це обман. Тому що за перший рік вони нічого не встигли зробити для людей, але встигли все зробити для себе. Свої питання вони вирішили повністю.
Підсумок, який зробив світ відносно заможності ключових людей в оточенні президента, а це рейтинги Forbes, показують, що збагачення оточення Януковича відбулося в рази. Вони сьогодні в рази більше мають грошей. Для себе вони встигли. Вони встигли на дев'ятсот мільйонів підвищити гривень, підвищити видатки на депутатів. Вони встигли в півтора рази збільшити видатки на утримання президента. Президент України встиг своєму сину-стоматологу прикупити банк за сто мільйонів гривень і ще сто мільйонів гривень влити в статутний капітал. Прем'єр-міністр встиг своєму сину перерахувати за розслідуваннями журналістів сто п'ятдесят мільйонів гривень на приватну компанію. Вони встигли все, але для себе. І продовжують встигати. І тому, якщо рік не, не було часу спрацювати для людей, то і наступні роки такого плану вони не мають. Питання тільки одне. Чи готові люди далі грати з ними в наперстки? Чи готові вони ще раз і ще раз закладати своє життя, свої скудні родинні бюджети під черговий наперсток діючого президента? Я думаю, якщо інтелекту вистачає у нашої нації, то треба якмога швидше припиняти грати з ними в наперстки. А треба їх питати, куди діваються фінансові ресурси, які люди платять у вигляді податків. Вони йдуть не народу України. І останній короткий п'ятий підсумок говорить про те, що країні терміново потрібна допомога. Наша команда не буде жити за принципом тим, яким користалися наші опоненти під час кризи. Чим гірше для країни, тим краще. Саме тому ключова тема, про яку я сьогодні хотіла би говорити, це як допомогти країні в цей важкий руйнівний час. Я також хотіла би дати всього чотири поради діючому президенту. Але ці поради потрібно втілювати невідкладно, тому що процеси набирають незворотнього напрямку і незворотньої сили. Які мої пропозиції? По-перше, кожен початківець-економіст знає, що якщо у людей немає грошей на елементарні покупки, економіка не розвивається. Не зростає товарообіг, не нарощують виробництво підприємства, якщо людям нема за що купувати товари. І тому перша моя порада.
Діючому президенту примусити уряд і Держкомстат поставити справжній показник інфляції і невідкладно проіндексувати заробітні плати і пенсії, так як це передбачено діючим законом України, на реальний індекс інфляції. Це значить, що якщо продукти, товари зросли від сорока до п'ятдесяти відсотків в Україні за рік, то так само автоматично, згідно закону, мусять зростати пенсії і заробітні плати. Це може пожвавити внутрішній ринок, це дасть можливість людей зробити платежеспроможними. І це дасть новий імпульс економіці. Недарма в світі, в кожній країні існує такий закон, що заробітні плати і пенсії мусять індексуватися, тобто збільшуватися на рівень зростання цін. Друга порада, яка, мені здається, сьогодні вже зовсім є невідкладною. Треба терміново припиняти інфляцію, яка сьогодні розгортається, набирає обертів в нашій державі. Інфляція сьогодні множить на ноль всі доходи українських родин. Як зупинити інфляцію? В світі вже давно знайдені на це відповідь. Не можна імітувати гривню, друкувати гривню, якщо немає реального зростання економіки. Тому друга моя порада – терміново припинити друк гривні, який не забезпечений економічним зростанням. Це той наркотик, який сьогодні використовує Янукович з метою свого власного збагачення. Але це призведе до дуже швидкої руйнації економіки України.